Частенько ходимо однією вуличкою, вона така автентична, такий непричесаний Bangkok. Сушаться речі багато де. Тут дерев'яні будиночки і купа усякого мотлоху. Але не знаю, це так виглядає, наче ми потрапили в яке, якесь кіно. Так от трохи на сходах. А ще тут так постійно <laughs> треба пропускати когось. Ось, хтось закривається, хтось не закривається.
Ця вулиця мені більше подобається, ніж е, та, що у нас те саме Мілан.
А, не знаю. Вони, вони дуже схожі.
Індійська. Так, але тут не.
А ще просто, ну, тут круто те, що тут дуже тихо. Я ж кажу, ви наче <laughs> гуляєте, ну, не те, що по музею, але це дуже цікаво дивитися на життя, як живуть інші народи. Ось. А тут ми просто виходимо, і тут шум, гам, широка дорога, і нічого не чути, тому ми любимо там ходити. А тут купили собі на дві години longtail човен по тисячі бат на людині, але дивитись можна все лише з човна. Тобто ми не встаємо на берег. Будемо кататись на ось такий. Тримає весь човен на одній палиці. Це як на Дніпрі. І зараз буде підійматися рівень води, і ми перепливемо на канальчик. Прикольно. Я на Дніпрі так не робила, хоч в Bangkok зроблю. О, бачиш, нас опускає. Прикольно. Ось рівень води змінюється, видно, на воротах.
Only one big small. Big small. How much? How much?
What do you offer?
อุ้ย Maybe maybe two hundred. Two hundred.
Всі привіт. Big Buddha на
Нам дали двадцять хвилин, щоб погуляти. А ще що? Тут безкоштовніше.
Mm. О.